Проаналізувавши ваші запити та прохання, ми підготували велике оновлення, яке значно спростить вашу роботу та автоматизує багато процесів. Давайте швидко розглянемо, що саме змінилося в системі. Медична карта переривання вагітності. По-перше, ми додали можливість автоматичного формування форми нуль шістдесят шість на основі заповнених даних в карті переривання вагітності, а також додавати запис до журналу госпіталізації. Також в самій формі ми додали додатково вкладку «Листок лікарських призначень», а також вкладку «Послуги», яка в подальшому буде використовуватися для імпорту до електронних медичних записів, який також було реалізовано у цьому оновленні. Після того, як ви оновите програму, у вас з'явиться додаткова кнопка «Імпорт з форми нуль нуль три один». Також ми реалізували деякі зміни в історії хвороби. А саме, було додано вкладку «Форма призначення антибіотикотерапії», також карта обліку процедур гемодіалізу, реалізовано можливість заповнювати декілька записів по формі збору даних додаток один. Тобто ви можете тут вказати тепер не один запис, а додати перелік записів, скільки вам потрібно. І також ми реалізували можливість збереження інформації у формі чотирнадцять при заповненні хірургічних операцій. Така ж карта процедур гемодіалізу, як в історії хвороби, додана і в амбулаторній карті. Карта обліку процедур гемодіалізу, яку можна заповнювати і тут, по амбулаторних пацієнтах. Далі ми додали можливість автоматичного формування форми нуль шістдесят шість з медичної карти новонародженого. В кабінеті рентгенологічних досліджень при створенні запису відтепер ви можете додавати до дати проведення дослідження ще й час, а також заповнювати примітку. Також ми дещо оптимізували роботу модуля «Реєстратура». Тож, якщо ви, можливо, ще не скористалися в роботі цим функціоналом нової реєстратури офлайн, можете зателефонувати на нашу технічну підтримку, задати всі запитання, і ми вам допоможемо запровадити таку реєстратуру в закладі, тому що вона дійсно дуже зручна в користуванні.
Також ми розуміємо, що після того, як ми викладемо це оновлення, у користувачів однозначно будуть питання стосовно нового індивідуального реабілітаційного плану. Він у нас в роботі, майже завершений. Як тільки він буде дороблений, ми також викладемо оновлення з новим реабілітаційним планом.